Друзі, всім привіт, з вами ORION, у нас війна. Бойове рівенство. Так. Зараз відкидаю тапки. На даний момент, мабуть, це моя остання тут війна. Так, і підемо. Давайте займемось підбором. Давайте спробуємо. Тут три мультяхи. Ще Азларчик, якщо пропише вогником, то буде габеля. Сподіватимемося, що попадатимемо в такт. Зараз синя поляна, ми просто камінчиком його виносимо. Потім правий фланг. Ну, майже. Так, є у мене трійка в нього. І цікаво. Досить цікаво. Напрашується комбо. Так, давай, знімай ці ворота. Так, і... Звісно, ми сартану не вистігнемо. Та хоча ні, так непогано ми й пройшлися. Тітонька походить. Ну, треба підлікуватися. Так. Поки не буду включати. Вівіку заряджати не потрібно, але польська, побачив хоч проти кого воюємо, то як-то не звернув уваги. Так. Мабуть, її зарядю. І його зарядю. Ну, почекаємо. Тан-тан-тан. Він походить. Так, так. Так, ну з вівіками зняли, це вже добре.
Так, давай трічку. Здохла. І спрацювала вже розгон мани, ми добиваємо цього кота. Так, тут 4 мульткостюми. Хтось чітко видать піддоначує під мультики. Так, так, так. 3-3. Якби це все добре. Але пошуки щось. Так, трійка, трійка, трійка. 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 Ай-яй-яй, сартана. Ах ти ж коза. І тут уже і Джун, і тут уже всі вони хочуть мені виписати. Блять, комбо. Ех, ну були близько. І контра, блядь. Ай-яй-яй. Ти подиви, чим у тебе там бабка на стероїдах, блін, чи що? Так, дайте закритися, ну не вбивай, блядь, убив. Так. Ну давай підірву. Фіол не дійшов. Так, що я можу кого вистягнути? Сартана буде бити. Зараз зніметься. Так, так. Пам-пам-пам. Добре, хоча б цієї дури немає. Агресивно навалює. Це мінус хто-то. Не воскрес, на жаль.
Комбо виручила, звичайно. А так би був би торба. Поїхала. Наступна ціль. Хотів подивитися, що по тапках, але в принципі зараз це не актуально. Так, кавабанга. Не захотіла. Тут можливо. Можливо, але це всього лише навсього трічка. Де? Так. Зняли, прийдеться в ельфа кидати жовтих. Зарядили, да, бабулю? Ні? Ні, ура! Кавабанга. Так, мабуть, я віддам після ельф ходить. Боляче всадив. Та ще є того ми зарядили. Людвіга, але і Вівіка, блядь. Мана пошла. Ну, зараз головне вистягнути цього мудака. Так. Добре. Шукаємо камінчик. Давайте.
Ну, все, бій завершено. Наступна ціль. Так. Мені дуже не подобається цей герой. Але комбо трошки не до этого. И сейчас пойдет жара. Тут все добре. Наступна ціль. Ну, якби щось не то. Ну і так, полянка, в принципі, давалась добре. Мені жалуватися нічого. Тому тут я поки позитиву не бачу. Трійку не собирав. Так, є трійка. Так. Ну, це що пасивна оборона, не знаю, чому вони так поставили. Але якби тут було щось таке, мені б вже була жопа. Дуже велика.
Так, Худенка ходить. Зарядю свого гобліна в пустоту. Так, головне встигнути до вівіки. Ні, ми встигаємо, все добре. Ця падла так і не здохла. Ти прикинь, можна було синіми добити, але ризикувати я не буду, друзі. Манові. Ну, гаразд, трійку. І щити. Давай, ядік, чіпляй. Ні, ядік не хоче. Довго затягується цей бій, але вже тут все вирішено. Зараз мені його прям. Заключна спроба. Зараз подивимось, що по титану. Якщо ще то пару лямів, то хрен я буду всім добивати сам. Так. Так. Горизонтально, вертикально, да? Питання. Знову ж таки, жовті підуть. Ну, якби давай. Давай, вона, на жаль, походить. Да, вона походить. Радує, що в мене склався кристал, все добре, так, але, на жаль, буде ходити все зелене, кажу зелене, жовте чмо. І зараз він поріже так, що аж мама не горюй. Так, ну я був правий, але тут не смертельно. До речі, буде на обміні, хто кошу братиме, пишіть, цікаво.
Використав перед очисткою, тому як пофіг. Так. Ну що, я скинув свої 6, 80, 78. В принципі, якщо не проекта виграють війну, все буде добре. Так, на жаль, поразка. Ну, бува.